Питання таке, дивіться, коли двері ставили нові, тут, виходить, паркет прибрали. Він у нас є. І новий є, і той, що тут був. Його чи є у вас людина, яка може його тут зробити, це перше. І коли демонтаж стіни відбудеться, там теж ну, буде не вистачати кусочків, і їх також є, треба закласти і полакірувати хоча б приблизно в тому стилі, ну, в тих розмірах, як воно і, ну, планувалося. В принципі, у нас є в наявності цей паркет, ну, новий, його залишиться таки постелити і ну, полакірувати, щоб воно сходилось хоча б, ну, там, з якоюсь великою там схожістю.
Дивіться, друзі. Розумієте, <clears throat> чим менше роботи, тим дорожче ця робота коштує. На жаль, але воно так. Тому що я можу сказати? На цю роботу потрібно затратити, на саме цю роботу потрібно затратити 2 робочих дні. 2 робочих дні. Перший етап – це переукладка, другий етап – це цикльовка, шліфовка, шпаклювання щілин і лакування в 3 шари лаком. Тому робочий день майстра, паркетчика 4 тисячі гривень. Ну, у нас. Людина повинна в день заробити ці кошти. Додайте туди ще трішки розхідних матеріалів, лак паркетний, зовсім трішки, і ще трішки паркету, якого потрібно переложити, і вам випливе сума десь в 10-12 тисяч. Тому, друзі, так. Тому ви зрозумієте, що чим менше роботи, тим дорожче воно коштує. Є можливість своїми силами зробити. Питань немає. Я підскажу, як це зробити, щоб ви не допускали помилок. Я буду тільки радий, якщо ви будете робити це своїми силами або силами якогось найманого іншого працівника, бо там не потрібно великих якихось інструментів спеціальних. Все можна зробити, все можна зробити, було би бажання. Тому тут вам вибирати і не осуджуйте ніколи і нікого за ціну, яку вони диктують, тому що вони так оцінюють свій труд.